Вітаю, шановні глядачі. Уявіть собі родину, яка витрачає вдвічі більше, ніж заробляє. Тепер множте цю ситуацію на масштаби цілої країни під час війни. Ось що відбувається з українським бюджетом у 2025 році. Четвертий рік війни дають державну казну до критичного стану. Видатки у 4 трильйони гривень проти доходів у 2,3 трильйони. Дефіцит у 1,6 трильйона, а це майже 20% від усього, що виробляє країна, просто зникає у потребах війни. Пам'ятаєте, як виглядав бюджет у мирний час? Освіта, медицина, дороги, соціалка – все ретельно розподілено. Повномасштабна війна кардинально змінила ці пропорції. Оборонні потреби поглинають більше 2 трильйонів гривень. Це зростання у 7 разів порівняно з 2022 роком. Кожна друга гривня з бюджету тепер йде на фронт. Тепер найтривожніша частина цієї фінансової ситуації. До кінця року бракує 300 мільярдів гривень на війну. Це не абстрактна цифра, це реальна загроза того, що вже з листопада українські військові можуть мати проблеми з фінансуванням. Звісно, до цього не дійде, але кожен рік така ситуація є, і її треба якимось чином перекривати. Рік тому була така ж ситуація, така ж нестача, такі ж термінові пошуки грошей. Тоді знайшли вихід, підвищили податки, взяли внутрішні кредити, попросили у партнерів. Зараз доводиться використовувати ті ж методи, тільки можливості стають обмеженішими, а проблема не зникає. Виявляється, у війні є чітка фінансова логіка. Українці самі фінансують свою армію через податки та внутрішні запозичення, а освіту, медицину, пенсії оплачують міжнародні партнери. Принцип простий: внутрішні ресурси йдуть на оборону, зовнішня допомога на все інше. Проблема в тому, що перша частина витрачається швидше, ніж надходить, а друга поступово може зменшуватися. Податкова система вже працює на межі можливості. У 2024 році додатково зібрали 8 мільярдів, у 2025-му планують ще 140 мільярдів від нових змін. Банки, бізнес, звичайні люди – всі стали джерелом додаткового фінансування для армії. Кожен рік війни приносить нові податки. Питання лише в тому, скільки може витримати економіка. А тепер найцікавіша частина цієї фінансової історії. Поки у військового бюджету критична нестача, держава знаходить гроші на соціальні програми. Пакунок школяра 5 тисяч гривень кожному першокласнику за місяць. 103 тисячі сімей отримали 526 мільйонів. Це лише 40% від програми, а отже загалом варто очікувати приблизно 1 мільярда 300 мільйонів витрат. Благородна ідея підтримки освіти, тільки ось особливість: допомогу отримують усі діти без винятку, із заможних родин, і з бідних. Справжнім хітом стала зимова єПідтримка. 14,5 мільйонів українців отримали по тисячі гривень. Для порівняння, цих грошей вистачило б на зарплату 50 тисячам військових на 3 місяці. Але програма мала іншу мету – підтримати споживання та допомогти людям пережити зиму. Логіка зрозуміла: люди отримають гроші, витратять їх, і економіка отримає імпульс. Питання тут скоріше в тому, що гроші знову змогли отримати всі без винятку. Постає питання, чи однаково важлива ця тисяча умовному вчителю молодших класів та людині, яка заробляє, скажімо, по 100 тисяч гривень на місяць.
Це проблема, що будь-яка соціальні видатки, будь-які, вони мають так чи інакше мати диверсифікацію по доходах людей, а не всім наліво і направо роздамо гроші. До речі, ось ми аналізуємо бюджет України, але що у вас з вашим бюджетом? Якщо питання вашого бюджету викликають у вас таку саму тривогу, то вам просто прописано відвідати курс «Фінансова грамотність українців» від школи Останнього капіталіста. Особистий бюджет та сімейний бюджет багато в чому схожі на державний, і на курсі ви дізнаєтесь, як структурувати ваші витрати, як по-справжньому підтримувати свій фінансовий резерв і куди краще інвестувати. Логіка то доходів і видатків, вона всюди однакова, в тому і схожі. Посилання внизу під відео. Але універсальність має свою логіку. Простіше адмініструвати, менше корупційних ризиків, формальна рівність, проте збільшується сума, яку потрібно витрачати. До того ж, коли в Україні зростає дефіцит, їй потрібно обирати. Одні програми не фінансуються, інші не індексують. А в цей час запускаються нові роздачі. Ну і не забуваємо про війну. Це класична дилема воюючої держави. Як підтримати армію, водночас не втрачати підтримку населення. Підтримувати людей у важкі часи потрібно. Питання в тому, де межа між необхідністю підтримки і політичною популярністю. Інтенсивність боїв не спадає, що означає потребу у 37-38 мільярдів доларів міжнародного фінансування на поточний рік. Планування стає все складнішим через непередбачуваність ситуації. Купівельна спроможність людей падає, базові потреби дорожчають. Фінансова стабільність України залежить від кожного рішення про витрачання бюджетних коштів. Кожна гривня стає питанням національного виживання. Чи може держава одночасно захищати країну та підтримувати значний рівень соціальних виплат? Чи варто бути щедрим, коли армія на межі фінансового виснаження? Відповідь залежить від того, скільки триватиме війна та наскільки довго партнери готові допомагати. У нас простого рішення немає. Країна, звісно, має бути гарантом хоч би мінімальної підтримки, коли все важко. Але що робити, коли гарант сам не має достатньо грошей для захисту себе від ворога? Це, звісно, питання. Ситуація справді надзвичайно складна, але так чи інакше з Європою, Заходом треба говорити. Якщо ми не витягуємо з підтримкою, коли нам говорять, що ми там щось недооплачуємо. Я пам'ятаю, Крістін Лагард говорила про те, що Україна насправді по якості збирання податків краще, ніж багато представників, навіть якщо ми візьмемо в Європі. Ми не гірше Болгарії і таке інше. Тож говорити, що ми тут щось не доробляємо, не допрацьовуємо, ми стараємося як можемо. І разом з тим захищаємо всю Європу. Тож це треба говорити, пояснювати, не робити, м'яко кажучи, скажу, не дуже доцільних програм, не робити їх недоцільно, коли ти роздаєш всім наліво-направо. І пояснювати партнерам, що нам потрібні гроші на підтримку. Звісно, гроші на армію будуть, але знову-таки прийдеться це коло проходити, так, коли от ми доходимо до ситуації, що у нас грошей нема, ми пояснюємо це і таке інше. Все буде добре. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.